Близнюки, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас незабаром повний місяць, повняк, таке гарне слово. Зараз ми з вами подивимося, які процеси будуть відбуватися у вас. Маленьке відео, але дуже з потужною інформацією. Карта говорить, що повний місяць у Козірогі несе нам закінчення важкої фази. І ми зараз витягнемо карту, яку спробуємо з вами трактувати на питання, що покаже вам повний місяць? Місяць є круглим, тобто якась ситуація, яка освітиться, вона буде чітко, чіткою для вас. Коли ви, буває, нічого не бачите, а от в даний момент ви просто, як начебто, пам'ятаєте, як казав Вій, підніміть мені очі чи вії. От зараз на що у вас відкриються вії ваші очі? Близнята. І так, для близнюків, що ж вони побачать на повний місяць? Слухайте, третій розклад, третя карта. Смерть. Смерть і перенародження. Це дуже круто. Притом дно колоди у вас свято. Ви бачите, як вам в кайф піде е, оця смерть. До речі, дотягнемо, і справедливість. Повністю йде відновлення. У вас будуть, до речі, хто в нас займається судовими справами, ви виграєте, і це змінить повністю ваше життя. Тут ідуть зміни по кармі, якісь вузлові ситуації, тому, ем, будь ласка, дивіться на те, що відбувається навколо вас і з вами. От якщо ви думаєте, да чи ні, це сто процентів так, так, оскільки через нове народження ви отримуєте баланс, ви отримуєте справедливість, це кармічна карта, що говорить, от зараз ви заслуговуєте. Хто не міг вийти з відносин токсичних, наприклад, з чоловіком, розлучення, бігом, прям от на раз, два, три, воно принесе вам радість. Подивіться, дно колоди – це вихід в стабільність. У нас тут четверка жезлів іде. Якщо ви думали поміняти роботу, і це вузлові ситуації, які е, будуть змінювати саме ваше життя. Можливо, ви хотіли сказати, що ви лесбіянка, це ви гомосексуаліст, вибачаюсь, і е, признатися, сказатися, наприклад, самій собі, що е, я живу не там, де я хотіла б жити, я взагалі хочу переїхати в іншу країну. Або заявити про себе в якомусь блозі, е, вийти, вийти з тієї зони комфорту, така маленька смерть, і вийти, зробити те, що ви хотіли. Зараз дуже багато з нас починають займатися ем, містичними науками, і от вам треба сказати, так, я є. Хтось може сказати, в мене залежність від алкоголю, я хочу лікуватися, мені потрібно лікування. От саме зараз на повняк закінчується ваша важка фаза. Тепер наступне питання. Коли місяць буде повним, буде через деякий час він убувати. Це означає, щось уходить з вашого життя. Що буде уходити?
Паж жезлів. Ну тут в прямому смислі дитина може поїхати від вас, скаже: так, мама, дякую тобі за останніх тридцять років, що я з тобою жила чи жив. <laughs> Шуткую. І поїду я нарешті навчатися. Тут, в принципі, ваша дитина може стати дорослою в один момент. От нашим мамам важко відпустити дитину. У нас така типова українська модель, що діти живуть з батьками. Раніше була, зараз що змінюється. І от в даному випадку відпустіть свою дитину. Зрозумійте, що ваша дитина доросла. Якщо їй п'ять років, вона має сидіти сама і займатися мінімум годину. Не треба розважати її. Якщо дитина хоче жити зі своїм другом, відпустіть жити з другом чи з подругою, чи десь. Ну, відпускайте, оскільки діти народжені для того, щоб бути гостями в нашому житті, вони намагаються бути автономними. І саме гірше, що ви можете зробити як мама-гелікоптер, це просто робити своїх дітей хворими. До речі, є синдром, називається синдром Мюнхгаузена, коли мама сама робить дитину хворою для того, щоб їй була увага. Страшні речі, але факт. І порада для вас, близнюки. Ієрофант, клас, третій аркан. Старший аркан в нас, аркан п'ятий, я маю на увазі третій старший. Де ваша релігія? Зробіть собі connection з Всесвітом. Хто займається в нас йогою, хто в нас займається іншими науками. Подумайте на те, як знайти баланс. От вам воно підтверджує якраз нова релігія і віра в себе. Він заспокоєний, подивіться, є дорога в небо, коли ви знаходитеся в тому самому балансі по справедливості і ви задоволені своїм життям. Я вам бажаю померти для того, щоб знов народилися, народитися для того, щоб зрозуміти, що Всесвіт бажає вам тільки самого найкращого, коли дає якісь перепони, коли дає неприємності для того, щоб ви змогли почути, а що вам хоче сказати той самий Всесвіт. І релігія тут може бути, знаєте, що з чим? Це навчання. Це навчання, коли ви вчитеся новому, можливо, по-новому дивитися на світ, по-новому дивитися на людей. Я вам цього тільки бажаю. Або по-новому дивитися на радість. Взагалі поняття радості є таким абстрактним і дуже цікавим. Близнюки, потужна енергія йде до вас. Як завжди, вдячна вам за вподобайки. Якщо потрібна приватна консультація, підтримка, пишіть. Ми з вами розберемо всі ваші питання.